Уроки з технічного моделювання в програмі SolidWorks, тема елементи і команди, саме вкладки елементи, погасити та висвітлити елементи. Що ж, рушаємо. Зайдемо в підготовлену завчасно модель. Отже, що таке погасити та висвітлити, висвітлити елемент? У SolidWorks команди погасити та висвітлити команди Suppress і Unsuppress використовуються для тимчасового вимкнення певних елементів моделі, таких як деталі в збірці або компоненти та функції. Це дозволяє спростити модель, зменшити навантаження на систему та зосередитись на конкретних аспектах. От розберемо, що це. Підвищення продуктивності, вимкнення необхід... непотрібних елементів на поточний момент, до прикладу, даний виріз я погасив, зменшить навантаження, як ми бачимо, що він з моделі зник, і також він в дереві побудови став сіреньким кольором. Необхідні елементи зменшує обсяг вичислень або прискорює, також прискорює роботу з великими збірками або складними моделями. Також спрощення візуалізації. Приховуючи другорядні елементи, легше зосередитись на важливих частинах моделі, що полегшує аналіз та редагування. До прикладу, мені потрібно редагнути от цю поверхню, щось потрібно змоделювати, але мені заважає даний елемент. Наводимо на батьківський елемент, правою кнопкою миші викликаємо контекстне меню, де можемо взяти команду «Погасити». І ми бачимо, що всі дочірні елементи, які пов'язані із даним конструктивом, також погашаються. Давайте трошечки поясню, що таке дочірні елементи та батьківські елементи. Наприклад, я наводжу курсор на будь-який в дереві побудови, на будь-який елемент, наприклад, оцей. Відразу бачу, що в дереві побудови з'являються стрілочки такого голубенького кольору та фіолетового. Відповідно, даний елемент побудований за допомогою певних батьків. Батьки – це попередній елемент, який побудований, та точка origin. А діти, child, а дочірні елементи – це ті елементи, які побудовані вже на базі поточного вибраного. Тобто Boss Extrude три зроблений за допомогою даного елементу, на даному елементі використовує площину, на котрий я будував, і Boss Extrude шість. Як включити дане відображення? Наводимо курсор на назву деталі, права кнопка миші і включаємо або візуалізувати динамічне посилання батьків та динамічне посилання на потомок, дочірні візуалізації, дочірні елементи.
І таким чином я бачу, що наводжучи курсор на даний елемент, ось він, я бачу, що від нього залежить елемент п'ять, а вже від елемента п'ять також залежить філет два і там вирізи. Отже, коли я сховаю цей дочірній елемент, до прикладу, погасити, він за собою потягне всі наступні. Така залежність в дереві побудови. Отже, далі, тестування альтернативних рішень. Можна тимчасово вимкнути, вимкнути певні функції або компоненти, щоб оцінити вплив їх відсутності на загальну конструкцію без повного видалення. Ну, до прикладу, ми маємо центр мас. Ну, звернемо увагу, де він зараз розположений, і в той же момент взямо, візьмемо той же елемент і погасимо. І тепер подивимось, де той центр мас знаходиться. Бачимо, що він опустився нижче. Дані елементи були виключені з моделі і не розраховуються в загальній конструкції. Добре, що ще? Управління конфігураціями. До прикладу, до даної конфігурації, до даної деталі, деталь два, була створена також додаткова конфігурація даної деталі. Заходимо в вкладочку конфігурації і натискаємо завчасно підготовлену. Ось така, така зміна, де <clears throat> була змінена висота загальної бобишки, першої бобишки. От зайдемо сюди і, до прикладу, верхня також бобишка. Назвемо її голову та тіло, якщо вважати, що це такий робо-буратино. І бачимо, що в дереві побудови певні елементи якраз і є погашеними. Вони відображаються в дереві побудови сіреньким кольором. До прикладу, даний виріз, якщо я висвітлю, він відображається на первій конфігурації, але в даній конфігурації він відсутній, відповідно погашений. Коли ми елемент погашено, він тимчасово виключається з моделі, але не видаляється. Елемент зникає з виду моделі та відображається сірим кольором у дереві, як я говорив, дереві конструювання Feature Manager. Якщо елемент має дочірні елементи, вони також погашаються. Наголошую на це. Отже, перейдемо в основну конфігурацію. Наші погашення дають, перейдемо в само дерево побудови. Дані як погашення, так і відображення дають можливість певні робити дії з моделлю та деталлю, збірками та конфігураціями. До прикладу, також ми Погасити нажимаємо, і відразу погашаються дочірні елементи, елементи, котрі з ним пов'язані. Але, до прикладу, якщо я візьму в дереві побудови погашений мій перший елемент, котрий пов'язаний з дочірніми своїми елементами, і вони також, бачимо, погасилися, стали сіренькими в дереві побудови, і висвітлю його командою висвітлити, або ж завчасно витягнув команди доверху висвітлити, то <clears throat> поточний елемент висвічується, але дочірні не висвічуються, стають, стануть також погашеними. Їх потрібно або ж е, самостійно поступово висвітлити, або є певна команда, до прикладу, от я зараз знов таки погашу цей основний елемент, вибираю в дереві побудови наш цей основний момент, і є така команда, як відмінити погашення з залежними елементами. Що це дає? Натискаємо і бачимо, що вся конструкція з даними погашеними елементами, погашені дитячі елементи, котрі залежать від нашого розглядаємого елемента, висвітлились. Але бачимо також, що підтягнулася конструкція із з другої з конфігурації. Її можемо і погасити поточно. В принципі, на цьому все. Погасити, такі, розібрали такі команди, як погасити, висвітлити та відмінити погашення з залежними елементами, дочірніми залежними елементами. Ставимо вподобайки, підписуємось на канал. Всього найкращого.